Друзі, з приводу мирних угод е, Путін виступив і чітко заявив, що вони готові сісти за стіл перемовин при умові, що Україна виводить свої війська з Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей повністю і е, відмовляється від е, вступу в НАТО. Ну, з НАТО все зрозуміло, нас і так туди ніхто не бере, тому за це мови, я думаю, не має бути ніякої. Нас не брали, не беруть і брати чомусь не збираються. А, але віддати сьогодні без е, бою дві області. Одні скажуть, що краще їх віддати, відбудувати Україну, мати можливості, а потім якимсь чином від, від, або відвоювати, коли будуть можливості, е, або е, вони перейдуть потихеньку е, під нас за рахунок дій якихось міжнародних інституцій, або там, я не знаю, ще яких речей. Але, друзі, я чому про це говорю? А, що каже Путін? Готовий хоч сьогодні сідати, виводити війська, вони дають можливість вивести спокійно війська з цих двох областей, вони готові а, допомагати в усьому, робити коридори і таке інше. А, Путін каже, що рішення має приймати Україна, українці, а не західні партнери або, ну, як він їх називає там по-різному, наші боси. Питання в чому? Що про це має хтось говорити. Чи сьогодні, друзі, готові влада буде підписувати хто? Зеленський або хтось, хтось від влади має підписати ці угоди, мають дати гарантії виводу військ і таке інше. А, зрозуміло, це ще втрата двох областей. Це не просто втрата двох областей, це території, це люди, які якась частина залишиться, якась частина вийде. Ну, це страшна річ. Але про це потрібно говорити. Щоб не було так, що е, хтось підпише, не пояснюючи нічого, не обговорюючи, як завжди, з людьми, і запалить всередині України е, громадянську війну. Ну, можливо таке? Ну, звісно, можливо. Народ підірве частину народу, хтось піділлє туди ще, розумієте? Мало того, що вони знесуть владу, так вони тут Зроблять Хіросіму і Нагасакі всередині, розумієте? Вони ж спалять тут, тут же громадянська війна, це, ну, це жахіття. Я чому про це говорю? Бо про це ніхто не хоче говорити. Не хоче брати на себе е, не- е, якийсь негатив і обговорювати це. Розумієте, в нас, як в українців, завжди бояться всі про це говорити. Це страшні речі, про це не будемо говорити. Ну, а що робити далі? Так говоріть про те, що ми зараз відстоїмо ці території, відженемо їх, зробимо ще якісь рухи, зайдемо на Москву, як я казав. Чому ні? Давайте вдаримо по Москві. І в нас вийде. Ну, я не знаю, мовчать, нічого не кажуть. Немає ніяких рухів, ми не бачимо. Може, можливо, друзі, йде підготовка до контрудару якогось. Контрудар, який заставить їх спустити пар трошки. Росіян, розумієте? Трошки виллє холодної, холодний душ такий на голову їм всім там. Або гарячий душ. О, щоб вони заспокоїлися. Ну, рівно так. Знову ж таки, друзі, звертаюсь до вас. Ви ж аудиторія. Е, хтось підтримує мене, хтось не підтримує. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Про це потрібно говорити, люди добрі. По, ну, потрібно говорити. В нас одна біда. Всі мовчать, роблять по-тихому. Ну, цей же ж самий Майдан картонний. Ну, як було? По-тихому в один день підписали. Нате вам, отримуйте. Колотили, колотили, благо, що так закінчилося все, повернули взад там. Як воно там, я до сих пір ще не розберуся. Думаю, ніхто не розібрався, що там сталося, що завуальовано під цим рухом. До сих пір ніхто не розуміє толком. Догадки тільки є. Але, друзі, ситуація з Путіним. Ви ж подивіться, Зеленський про це нічого не говорить. З нашого боку я нічого не чув. Путін чітко і внятно заявляє, що я готовий. І що? Відповідь має бути в кінці кінців. Має, має влада. Ну, я що можу сказати, що я скажу, що ви скажете? Ми будемо обговорювати це. Але вла-, влада має сказати, що пішов ти там туди-то й туди-то. Або, ну, коректно і дипломатично сказати, що ми не погоджуємося на кі-, такі умови, ми погоджуємося на такі. Ну, давайте якийсь там діалог робіть. Що ж знову по-, все по-тихому, друзі, все по-тихому. А це страшні речі. Це знову втрата територій. Це, ну, це серйозні речі. Тому, друзі, що ви думаєте? Давайте обговорювати це. Вони не хочуть говорити, давайте ми будемо говорити про це. Тому пишіть, розповсюджуйте відео. Ви бачите, що наш канал, на жаль, в тіньовому бані. YouTube його не поширює від слова зовсім, тільки отако ми варимося тут всередині підписників. На жаль, на сьогоднішній день така ситуація. Тому прошу По можливості діліться більше, буде більше рухів якихось, і ми зможемо, ну, хоч якось бути на, е, на плаву. Друзі, вдячний всім вам за підтримку, всім миру, добра.